Шановні депутати, запрошені, прошу до уваги. У нас сьогодні засідання шістдесят третьої сесії восьмого скликання позачергової. Позачергове скликання сесії зумовлене тим, що є нагальна необхідність з, за рахунок додатково отриманих коштів за дев'ять місяців по селищному бюджету уточнити окремі видатки, зокрема видатки, пов'язані з похованням, видатки, пов'язані з придбанням майна для військових частин і деякі інші нагальні потреби установ і закладів по нашому селищному, які фінансуються з нашого селищного бюджету, і крім того, передача майна військовим частинам. Пер... <clears throat> Тому, якщо кворум для проведення сесії у нас є, в залі присутні чотирнадцять депутатів, з головуючим п'ятнадцять. Немає заперечень щодо початку роботи сесії? Немає. Тоді дозвольте шістдесят третю сесію восьмого скликання оголосити відкритою. Шановні депутати, запрошені. В зв'язку з великою війною, яка йде в Україні, багато в нас жертв. От цього тижня ми двох наших захисників провели в останню путь і чули цієї ночі і Запоріжжя, і Київ, і Дніпро. Обстріли, є загиблі серед мирного населення. Тому пропоную всіх загиблих цієї війни вшанувати хвилиною мовчання.
Так, шановні депутати, перед розглядом питань порядку денного нагадую, що відповідно до статті п'ятдесят дев'ять зі значком один Закону України про місцеве самоврядування України, депутати Ради при розгляді питань порядку денного, в тому разі, якщо вони вбачають наявність прямого або потенційного конфлікту інтересів, мають заявити про це і в разі наявності кворуму для голосування участі в голосуванні не брати. Шановні депутати, у нас в міжсесійний період своє день народження відзначив Мішин Максим Сергійович. Дозвольте від всіх вашого імені, від всіх нас привітати його. Основне здоров'я. Здоров'я і найшвидшої перемоги миру. А остальне, як говориться, дай Бог, якщо відбудеться, буде все це, то остальне буде. Всього вам найкращого, Максим Сергійович. Так, в період підготовки до сесії у нас відбулося засідання виконкому, де питання, які вносяться на сесію, також розглянуті, рекомендовано внести на розгляд сесії. Також сьогодні перед е, пленарним засіданням сесії відбулося засідання постійних комісій. Доброго дня.
О, то я пішов.
Нічого. У нас п'ятнадцять депутатів, з головою шістнадцять. Відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету. Також ці два питання, які вносяться на розгляд, на ваш розгляд, також підтримані постійною комісією, рекомендовано внести на розгляд сесії. Порядок денний вам розгляд, я думаю, нема необхідності його зачитувати, оскільки в нас позачергова сесія, то Зміни доповнення мається на увазі додаткових питань до порядку денного згідно регламенту ми не маємо права включати, тому якщо немає заперечень, я ставлю на голосування порядок денний шістдесят третьої сесії з двох питань в цілому. Прошу голосувати.
Барановський відсутній, Габінський відсутній, Гончарук. Грушовенко, Грушовенко, Задорожний, Іщенко відсутній, Кривулько відсутній, Красиленко, Курко, Марцин, Мішин, Мордюк, Москальчук, Нікітюк відсутня, Пламаділ відсутній, Покропивний, Рапцун, Руденко, Сколотяний відсутній, Сторожук за, Токарчук, Трокаль відсутня, Чех відсутній, Яковенко відсутня, Трамбовецький, шістнадцять за.
За. шістнадцять за. Порядок денний затверджено. Переходимо до його реалізації. Перше питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят другої сесії Теплицької селищної ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер тисяча сімсот сорок чотири про бюджет Теплицької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Інформує Погребняк Катерина Миколаївна, начальник фінансового відділу.
Коротко е, по пунктах, так?
Да, да, Миколаївна, щоб не розгортали.
Коротко по пунктах. Значить, перший пункт. На виконання постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер тисяча двісті одинадцять деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти е, надійшла субвенція з державного бюджету в сумі один мільйон сто тридцять чотири тисячі шістсот гривень на забезпечення харчування учнів початкових класів загаль-, закладів загальної середньої освіти. Уточняються кошти по трьох наших, е, закладах середньої освіти. Це Теплицька, опорний заклад номер один, сума п'ятсот сорок двісті дев'яносто, п'ятсот сорок тисяч двісті дев'яносто гривень, опорний заклад номер два чотириста сімдесят одна тисяча сімсот десять і комунальний заклад Степанівський заклад середньої освіти сто двадцять дві тисячі шістсот. Е, Другий пункт. На виконання заходів програми підтримки ветеранів війни, е, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць Теплицької те-, е, селищної територіальної громади, е, враховуючи клопотання відділу соціального захисту, пропонується виділити дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень на відшкодування витрат на, на влаштування поминальних обідів за загиблими військовослужбовцями. Третій пункт. На виконання заходів комплексної об-, е, оборонно-правоохоронної програ-, е, об-, програми Теплицької селищної громади пропонується виділити триста тисяч гривень на придбання військового майна для військових формувань. Четвертий пункт. Враховуючи клопотання відділу соціального захисту, пропонується зробити перерозподіл між першою і другою, е, статтями видатків, е, зменшити на суму три двісті тридцять чотири заробітну плату, збільшити перенарахування на оплату праці на суму дві триста тридцять, дві триста, двісті тридцять чотири. П'ятий пункт. На виконання розвитку програми розвитку культури територіальної громади нашої пропонується виділити сімнадцять тисяч шістсот гривень на придбання стендів для дошки звитяги.
Шостий пункт. На виконання програми благоустрою населених пунктів пропонується виділити кошти на надання поточних трансфертів комунальному підприємству «Теплокомунсервіс ТЕ» в сумі чотириста тисяч гривень. Сьомий пункт. На виконання програми благоустрою території населених пунктів Теплицької громади пропонується виділити кошти на придбання металевих щитів, фотоскла для світлин загиблих воїнів, придбання палаток садових та надання послуг по благоустрою пішохідної зони, що знаходиться за адресою вулиці Незалежності, це до дитячого садочка, в сумі двісті п'ять тисяч гривень. Восьмий пункт. Враховуючи клопотання відділу освіти, культури, молоді та спорту, пропонується виділити чотириста тисяч гривень на придбання твердопаливного котла для Теплицької загальноосвітньої школи номер один. Дев'ятий пункт. Враховуючи клопотання фінансового відділу селищної ради, пропонується виділити шістнадцять тисяч на придбання багатофункціонального пристрою принтера шістнадцять тисяч. І десятий пункт, там, мабуть, немає. Да, ну, тут це на комісії озвучено. Враховуючи клопотання відділу освіти, культури і молоді та спорту, пропонується виділити десять тисяч триста двадцять п'ять гривень на придбання запчастин та оплати ремонту шкільного автобуса опорного закладу номер два. З них на запчастини сім п'ятсот сорок сім і оплату послуг два сімсот сімдесят вісім.
Будь ласка, чи є запитання до Катерини Миколаївни? Немає. Зміни доповнень до проекту рішення? Немає. Зміни доповнень немає. Десятий пункт голосуємо окремо, на комісії він підтриманий. Чи разом, так? Да? Тоді я вношу на голосування в цілому в зв'язку з відсутністю зміни доповнень проект рішення, який вам розданий, з врахуванням в редакції постійної комісії з десятим пунктом десять тисяч на ремонт шкільного автобуса, щоб додатково. Прошу голосувати.
Гончарук. Грушовенко. Грушовенко. Задорожний. Красиленко. Курко. Марцин. Мішин. Мордюк. Москальчук. Покропивний. Рапцун. Руденко. Сторожук за. Токарчук. Крамбовецький.
За.
шістнадцять за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного про передачу майна військовим частинам. Інформую я по цьому питанню. Значить, проект рішення вам розданий. Перш квадрокоптер – це ці військові частини, що в нас на минулій сесії був представник. Це ми вже його, ну, придбали фактично, тільки чекаємо по новій пошті доставку і зразу відправимо на військову частину. І другий пункт – це принтер. Ми його раніше передали військовій частині, але в зв'язку з певними там проблемами вона не змогла його прийняти, ну, фактично, скажімо так, не змогла прийняти, коротше, і відповідно це майно йде, ну, цей принтер йде на іншу військову частину, яка там коло них разом з ними була.
Хлопці перейшли туди служити. Оце, оце що міняємо. Будь ласка, чи є запитання? Немає зміни доповнень. Немає. В зв'язку з відсутністю зміни доповнень ставлю на голосування в цілому проект рішення по другому питанню.
Гончарук, Грушовенко, Грушовенко, Задорожний, Красиленко, Курко, Марцин, Мішин, Мордюк, Москальчук, Покропивний, Рабцун, Руденко, Сторожук за, Токарчук, Трамбовецький, шістнадцять за.
За. шістнадцять за, рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпане. Якщо в нас не буде ніяких екстрених, скажімо так, питань, то я думаю, що слідуюча чергова сесія десь буде в першій половині листопада, ну, вже і за результатами десяти місяців, що там у нас по бюджету, і земельні питання, орієнтовно плюс-мінус десь, мабуть, чотирнадцяте число. Ну, щоб якщо чергово, то за десять днів, так як положено, що ми встигли бюджет побачити і оприлюднити рішення. Якщо нічого у нас опять не буде такого дуже екстреного. Зауважень до ведення сесії немає. Тоді дозвольте шістдесят третю сесію позачергову восьмого скликання оголосити закритою. Дякую всім за роботу.